Beatificazione sarà il
Зараз починається саме момент беатифікації Павла VI.
Monari a rivolgersi al
Представитель процесу беатифікації звертається зараз до Папи Римського з проханням, щоб він оголосив його, проголосив його блаженним.
Beatissime Pater, ego episcopus Brixiensis,
Це є єпископ Бресчія.
Peto ut venerabilem servum Dei, Paulum Sextum Papam,
Смиренно прошу вас зачислити Павла VI Папу Римського в лік блаженних. Зараз
Giovanni Battista Montini nasce a Concesio, Brescia, il 26 settembre
читають нам маленьку біографію Папи Монтини, Папи Павла VI.
Його ім'я було Джованні Батиста Монтіні. Він родився в Кончесіо в Бреші 26 вересня 1897 року. Він навчався в коледжі єзуїтів і відвідував Брешіанський ораторій філіппінців. Він був висвячений на священника 29 травня 1920 року. Він, майбутній папа римський Павло VI, закінчив студії у філософії і цивільному праві в Римі, і також студії в канонічному праві в Мілані. Потім він працював в нунціатурі в Варшаві в 1923 році, а в 24-му почав працювати в секретаріаті Ватикану. Він був також, належав до Університетської федерації католиків і з 25 до 33 року працював в цьому органі. В 20-х і 30-х роках він здійснив різні подорожі культурні та релігійні в Італії і за кордоном. Під час своєї праці у Святому Престолі він був дуже, його дуже поважали і цінили Папа Пій XI і Пій XII. 13 грудня 37 року його призначили помічником в секретарі Ватикану, в секретаріаті Ватикану. Між 1930 і 37 роками він Він працював на дипломатичній службі. Він намагався, як тільки можливо, виконувати також священницьке своє покликання і покликання бути духовним провідником вірних. Він практикував милосердя і працював в церквах, в конференції Сан-Віценцо. Під час Другої світової війни він опікувався біженцями і євреями, і для цього він заснував інформаційний офіс в Ватикані. Коли закінчилася Друга світова війна, він працював у фундації католицьких асоціацій італійських працівників. Він був дуже зацікавлений новими політичними рухами католиків і посилював перші кроки цих організацій, а особливо інтернаціональних організацій світських. 29 грудня 52 року він був призначений просекретарем в Ватиканському секретаріаті у звичайних справах. А 1 листопада 54 року архієпископ Мілану висвятив його на єпископа. Ця дієцезія дуже широка і дуже складна. Таким чином, новий єпископ почав роботу в цій дієцезії, і відбувалася дуже велика еміграція, і в цей час починає розповсюджуватися дух матеріалізму і марксистської ідеології водночас, особливо всередині робітничого світу. Він звертається з пасторальними листами, просуває конституцію нових церков і очолює громадянську місію, найбільш велику, яка організувалася в католицькому світі. У 1958 році його призначили кардиналом. В 63-му році кардинал був проголошений папою. І він дуже взяв собі ім'я апостола Павла, над яким роздумував своєї молодості. Він здійснив дуже багато реформ в церкві, зробив дуже багато апостольських подорожей. Він заснував принципи християнського братерства. Він був одним із перших пап, які просували моменти екуменізму. Він дуже багато працював для миру. Він Дуже багато працює для того, щоб церква, як корабель, який проваджує Ісус, просувалася на хвилях місерикордя. Він захищає людське життя. Він також думає про труднощі людського життя і проголошує цінності милосердя і прощення. Він показує дуже велике розположення до соціальних проблем, завжди є присутній серед бідних, закликає до всього світу, щоб допомагати людям, які страждають. Він завжди близький до тих, хто переживає кризу свого покликання, кризу своєї віри. Хоче надати віру всім християнам, дати їм надію, і щоб вони були завжди проваджені Святим Духом. Папа Павел VI помер у 1978 році, 6 серпня. Його служіння було завжди проголошенням любові до людини і до світу.
Letta dal postulatore della causa di beatificazione, padre Antonio Marrazzo.
Отець Антоніо Мараццо прочитав нам цю біографію. Він якраз займається найближче беатифікацією Папи Павла VI.
Nos vota fratris nostri Luciani Monari, episcopi.
Святіший Отець відповідає на латинській мові. Ми, приймаючи бажання нашого брата Лучана Монарі, єпископа Брешії, і багатьох інших братів-єпископів та багатьох вірних, після того, як ми вислухали думку конгрегації з питань святих, нашою апостольською владою ми надаємо високоповажному слузі Божому Павлу VI Папі. Від сьогодні і назавжди він буде проголошений блаженним, і його свято буде святкуватися згідно з установленими святами кожного року 26 вересня в ім'я Отця і Сина і Святого Духу.
Папа Франциск щойно проголосив його блаженним, тому зараз і бачимо офіційну ікону церемонії беатифікації Павла VI, блаженного уже Павла VI.